Погіршився.
А в чому це проявляється?
В чому проявляється? Вон, бачите, там чайки сидять.
Угу.
Раніше, ну, минулого року, наприклад, там все було біле від чайок. А зараз вони одлетіли. Чого одлетіли? Тому що риба ушла, вони ж рибу їдять.
Угу.
А чого риба ушла? Оця зелень, яка плаває у воді, вона ну, кисень із води, ну, дихає тим киснем, який в воді. І рибі немає чим дихати. Літо було жарке, живності розвелося у Дніпрі багато. А от рибі дихати нема чим. Вона попливла туди, де можна подихати.
Я вам чесно хочу сказати, я рано приходжу до Дніпра, до схід сонця. І я навчаюся в групі атмологія. Ми зараз були, робили космічну воду, золоту воду. Я робила тут медитації, приходжу, медитірую, розмовляю з землею, розмовляю з сонцем. На жаль, сьогодні сонця не було. Я була рано. І вода зараз трошки краще стала. Трошки краще. І наскільки я знаю, що ми зараз переходимо нова земля, нове сонце.
А про водяні горіхи ви щось чули?
Ні, я не чула. Вперше чую від вас.
Як було, так, мабуть, і є.
Звичайно, погіршився. Ви самі подивіться, дивіться, уровень ці або кидають цей.
Ви знаєте, я тут вас другий раз рибачу. Останні 2 роки я рибачу в Києві.
Угу.
Я вам скажу, там більш зеленіше.
Вы же видите, что все зеленое,
Ви ж бачите, все зелене, все цвіте.
и все цветет.
А ви купались влітку?
Я и зараз купаюсь вот на том пятачке, вот,
Я й зараз купаюсь.
А те, що зелене, вас не зупиняє?
который здесь. Ну, воно трошки там, якраз на повороте, на мостке, там его это сгоняет течение, поэтому нормально.
Ну, воно трошки, але там якраз на повороті його зганяє течією, тому нормально.
А про водяні горіхи чули щось?
Чув.
Чув, їх там повно, і я
А потрапляли на них?
Їх там повно, я становився на них багато разів.
багато разів на нього ставав, але треба дивитися під ноги.
Ну, треба дивитися під ноги.